Всім привіт, мене звати Віталій, я радий вас вітати на своєму каналі. В цьому відео хочу з вами коротко поділитися інформацією про першу зарплату в Канаді. Яке враження після такої заробітної плати, якщо чесно, очікував я трошки більше. Ну і як завжди даю відповідь на коментар підписника під останнім відео, яке про рибалку. Назарій пише: наступне давай перший похід в стриптиз-клуб в Канаді. <laughs> Я думаю, що моя дружина і твоя, Назарій, також цього не оцінять. А підписники, я думаю, були б в захваті від такого відео. Якщо ти також хочеш, аби твій коментар потрапив у відео, пиши його під останнім відео на каналі. Скоро на каналі буде розіграш. Зараз монтується відео про розіграш. Все, що потрібно буде, це написати коментар під відео, яке вийде, можливо, наступне, можливо, через відео. Розіграш відбудеться в прямому ефірі, я ще дату не обрав, тому слідкуйте за новинами, підписуйтесь. По моїх очікуваннях я знав, що буде плюс-мінус така зарплата, але все ж таки хотілося б, щоб це було трошечки вище. Тому сьогодні я вожу доставку через DoorDash. Пізніше вам знімлю відео про доставку. А сьогодні відео про те, скільки я заробив на своїй основній роботі. Коли я прийшов туди, я вам казав, що має бути ставка шістнадцять доларів на годину. Він мені одразу сказав, що буде платити мені з першого дня по сімнадцять доларів. І недавно він мені знову підняв зарплату і сказав, що в мене тепер буде наступний чек по вісімнадцять доларів на годину. І це не може не радувати. Зараз я вам розкажу своєї податкової відомості, яку мені надсилає бухгалтерша, що тут в мене по зарплаті. Це за травень місяць по сімнадцять доларів на годину ставка, без п'яти днів за місяць, за травень місяць, мінус п'ять робочих днів. Виходить, перша відомість в мене сімсот п'ять п'ятдесят один. Вийшов дуже малий податок. Я не знаю, чому так, там приблизно тринадцять відсотків. Казали мені хлопці на роботі, що в багатьох перша заробітна плата маленький відсоток. Не знаю, чому так, але сімсот п'ять це виходить в мене сорок сім годин робочих. А з сорока семи годин, я там щось рахував, це виходить п'ятнадцять доларів з чимось на руки. Але це при малому відсотку. І наступний чек це тисяча двісті сімдесят три долари сімдесят один цент. Це дев'яносто чотири години по сімнадцять доларів і година двадцять п'ять по двадцять п'ять п'ятдесят. Тобто овертайм плюс п'ятдесят відсотків. Тут уже податок виходить десь двадцять три відсотки. Наскільки я знаю, чим більше я буду заробляти, тим ще буде більший податок. Тому в цій зарплаті, так як я рахував, двадцять три відсотка з чимось там, ну десь двадцять три, візьмемо так, щоб легше рахувати. І виходить, що в мене разом, е, там тисячу дев'ятсот з чимось Ну, майже дві тисячі, так? Але це при меншій ставці і без п'яти робочих днів. Якщо додати сюди ще п'ять робочих днів і більшу ставку, я думаю, це десь буде на руки, ну, дві триста, дві чотириста. Подивимося, як воно буде далі. Зараз поки якось так. Також я зараз активно вожу доставку. Ось зараз сижу, чекаю замовлення. З доставкою це взагалі трохи лотерея. Наприклад, позавчора в мене за чотири години було двадцять доларів. Хоча я стояв на вогнику під самим, ну там, де пише, ось тут дуже багато замовлень. Ну, замовлення не падають. Я не знаю, як це працює. Я вже піднімаю свій рейтинг, беру все підряд. Просто тактика пилосос називається, або, як каже Вікторія, пилосмок. Потрібно, можливо, прокачати аккаунт, і тоді щось буде. Хто знає більше за DoorDash, напишіть в коментарях, чому стоїш на вогнику і не приходить замовлення. Бігають різні, приїжджають також кур'єри, беруть замовлення, там Skip the Dishes, ще якісь, ще якісь, DoorDash теж також приїжджають. А я стою і мені не приходить. А буває такий день, як був вчора, перших дві години вже п'ятдесят доларів було. За чотири години в мене вийшло сімдесят доларів. Так що можна сказати, що це майже повний бак заправки автомобіля. Баку вистачає на шістсот кілометрів чи п'ятсот п'ятдесят, я не пам'ятаю, у мене все є сфотографовано. Так що можна сказати, один день ось такий, повністю заправка автомобіля. Наступний день це, наприклад, на страховку. І все решта це вже буде дохід. Ну там ще на податки, звичайно ж, потрібно буде в кінці року заплатити. Доставка — це така собі тема. Можливо, краще все ж таки залишатись на овертайм в роботодавця, коли є можливість. Ну я так і роблю. Якщо я питаю з нього, можна я сьогодні залишуся? Він каже там так, я залишаюся і потім їду розвозити доставку. Якщо він каже ні, то я просто зразу сідаю і їду розвозити доставку. Дивіться, поки я розвожу Дашку, тут е- дуже класний мікрорайон. А хтось мені казав, е, там в коментарях писав якийсь Іван чи хто, що в нього дача краща, ніж ці халупи. Це просто я вам показував один із самих дешевих районів. Тут же зовсім все по-іншому. Дивіться, у них тут свої озерця якісь є. Все в велодоріжках, в пішохідних доріжках. Дуже все комфортно, ну просто супер. Будинки тут коштують, напевно, з мільйона, може і більше. Можливо, десь так. Тут якийсь в них парк одразу за цими кущами. А може і ліс взагалі не видно. А ні, там якісь будинки також є. Ну це зовсім нові будинки, бачите, тут деякі навіть ще будуються.
Класно. Зайчик, куди біжиш? Ці зайці — це взагалі прикол. Тут вони зайці, гуси і білки, це як в Україні голуби. Ну і ще також вам розповім трохи про роботу, так як по фінансам, я думаю, все зрозуміло, що і як. Досить важко жити на одну зарплату, так як ми живемо сім'єю. Нам коштів не вистачає, так що поки ми використовуємо запаси, але я намагаюсь вийти цей місяць в плюс. Дуже сильно надію, що цей місяць, за червень місяць, ми підемо в плюс, хоча б невеликий, це вже буде для мене просто досягнення. Ну що ж, друзі, дивіться, зараз на авто їздимо у Вінніпезі, в тому самому, самому прекрасному районі міста Winnipeg. І зараз вам покажу, які цікаві люди тут проживають. І ось там вони тусуються. Ось так він переходить до дорогу, одне і інше. Все одно, що він вже червоний. Ось таке буває. Ось таке буває. Коли не справляєшся з свободою в Канаді, можна докотитись ось до такого життя. І зараз тут, можливо, ще буде декілька кадрів. Все в графіті. Дуже цікаві люди ходять. Дуже брудно, як бачите. Дуже брудно. Ось такий тут є будиночок. Ось так все згорівше. Тут сама велика кримінальна статистика. От такі люди сидять. Так що від центру краще триматись подалі. Є люди, які живуть в центрі, але паркування в центрі, в підземному паркінгу коштує двісті доларів. Це через те, що ось такі гарні люди тут водяться, і вони можуть вам повибивати вікна. І краще платити двісті доларів за парковку, чим кожний тиждень вставляти нове вікно. На рахунок роботи, мені вже так, я вже трішки заспокоївся. Можливо, це тільки на початку, так знаєте, коли ви з чогось хорошого падаєте в погане, і вам все не подобається. Ви так просто все на негативі сприймаєте. Але трошки попрацювавши, подивившись на колектив, на роботу, так подумавши над цим всім, тим більше він ще раз мені підняв заробітну плату. І він реально старається, от коли було у нас тиждень жара, тиждень спеки, тридцять градусів було, напевно, повітря тільки. На сонці температура була ще більша, в авто показувало сорок градусів. Це в мене ще не чорне авто, якби було чорне, було б ще більше. Дуже було спекотно, і він кожного дня приносив нам на роботу для всіх морозиво або якісь холодні напої купував. Недавно це були ананаси з кавуном порізані, ну тобто фрукти.
Часто буває в нас якийсь бургер або якась піца, або ще щось. Видно, що він старається, так допомагає. І також хлопці казали, ми ще не отримували з цим хлопцем, який мене навчав. Але хлопці казали, що він буває там раз там в скількись місяців видає ще премію, в залежності скільки ти в нього працюєш, просто виписує чек. Перший чек це може бути п'ятдесят доларів, там якщо ти довше працюєш сто доларів, ну і так далі. Ця робота така досить специфічна. Хто встиг побачити попереднє відео, той встиг. А, і проблемка в тому, що на цю роботу досить мало хто погодиться. І якщо просто нормально працювати, щоб вони були більш-менш задоволені, то я думаю, що з цієї роботи просто так звільняти не мають. І це також великий плюс, щоб не було такої ситуації, коли подався на піар і звільняють. Потрібно швидко шукати, просто категорично, швидко горить. Треба знайти роботу. Все одно це додаткові якісь завдання потрібно буде зробити, які, додаючи до моєї роботи, додаючи до цієї доставки, ще додати якісь сюди завдання з пошуку роботи або знати, що потрібно і як потрібно, куди ті документи додати. Тому краще, напевно, я залишусь на цій роботі і все ж таки буду працювати аж до піару, а там подивимось, що буде, як буде. Взагалі ще невідомо, чи все вийде тут в Канаді, чи не вийде, чи не знаю, як воно буде. Все досить так важкувато в плані фінансів, і через це страждаю не тільки я, що змушений ось так виходити, вставати в сьомій ранку і приходити додому приблизно в десятій вечора. Ну і сім'я, коротше кажучи, важкувато. Дякую вам за перегляд. Не забувайте підписатись, ще раз нагадую, мене дивиться постійних глядачів близько шести тисяч, а підписано менше двох тисяч. Якось несправедливо. Ви все одно мене дивитесь. Невже так важко натиснути на кнопку підписатись? До зустрічі в новому відео і нехай вам щастить, де б ви не були.